Двома кітна. Я щось не можу зрозуміти. Ось, так що не знаю. Я не поїла ніколи з ЕЦМом, то я сказати не можу. Ой, і чи можна давати, яке саме? Не знаю. Не знаю. Того, що не знаю, то не знаю. <laughs> Про яйця курячі, що кури їдять яйця, зробили таке гніздо, як я робила, показувала в мене відео, бачили там? Ось, щоби скочувалися. І каже, ми не знаємо, як того тенісного шарика прикрутити. Чим ви його прикрутили, що він тримається? Дівчата, взяла великого цваха, того шиферного такого, тільки без шапки, я не знаю, 120-ка чи як він. Цвах 120-ка. Через шарик акуратно, гарно пробила, проколола, вручну проколола, щоб він проліз. Бо так, як будете бити, то він лопне шарик. А так акуратно прокрутила цвяхом дзюрку, застромила в той шарик тенісний, знизу під тим ДПА, чи як воно там, під тею фанерою тоненькою, положила планочку грубшу, кусочок, такий брусочок невеличкий, і положила. Тоді то цваха через шарик простромила, воно пролізло через ту фанеру і в той брусочок. Той брусочок грубий, він заліз файно, той цвах, і той шарик не тікає. То ті кури так мучилися півдня над тим шариком, так же по тому шарику віддовбали, щоб його з'їсти, бо думали, що то яйце. Але вони його не здужали, бо там пишуть, що ми <laughs> шарики перебили, а простромити не могли і не знаємо, у нас не тримається той шарик до тієї фанери. То я вам кажу, знизу планочку треба дати. Я ж там показувала, я просто неуважно глянула, я ж там показувала, що я під низ дала планочку і в ту планочку забила цваха. Ось так, щось таке. А чого я в гніздо не стелю нічого, а на голу доску прибила яйце, ну, шарика тенісного, та як яйце, як та курка буде нестися на голій досці? Мовчки, так як і на соломі. А для чого те гніздо тоді робити, щоб яйця скочувалися? Якщо воно не буде котитися по соломі, кури його з'їдять, то для чого робити те гніздо? Хай і так їдять. А так вона знеслася, і воно собі скотилося туди в ту шухлядку, і яйця кури не дістають і не їдять. Так що ось таке. Тут треба, щоб воно було гола доска.
Так, Олег Мазур, привіт. Як наші козлики? Все добре. Софа, Україна переможе. Машенька, Тамарочка, доброго вечора. Тихої мирної нічки, бережи всіх Боже. Зефірка, я Катя, знаю. Софа, я ставлю лайки кожного ефіру. Дякую. Валя, Любаша, а якщо поставити лайк після трансляції, то зарахується лайк, бо далеко деколи буває після стріму ставлю. Рахується, також рахується лайчик, так. Ольга, доброго вечора, Маша, я з Ковеля. Галинка Іва, Тамарочка, вітаю, дорогенька, миру та спокою. Богдан Турта, Тамара Козачишна, доброго вечора. Так, Тамара, Марічка, затишного вечора, здоров'я, міцного миру та добра. Так. Софа, я тільки дивлюся ваші ефіри. Дякую, Софа. Регмі, сійте Центавр. А, буряк Центавр. А я не помню. У мене вроді Центавр, він так і зветься, той буряк, що я сіяла. По-моєму, що і так. Ну я не помню. Софа, привітики. Галинка, Люба, ви розказували про термін після аборту вже купу раз. Та воно є, 100 раз відео є. Ну дивитися тих відео не хтять, ви розумієте? Чогось люди такі наші, що от хтять, щоб ти от лічно її відповіла і все. А передивитися відео, кажеш, є відео, от навіть дзвонять. Кажуть, там відео є, подивіться. А я не маю часу, каже. Ти мені вже дай відповідь, бо мені вже треба. І все. Алла, Любочко, а то не добре давати зерна більше, щоб не виснажити козу. А я думала, що то добре, а то як більше молока дає, то вона виснажується. Розкажіть трошки про це. Ну, дивіться.